Ти сам поцепиш, чи тобі допомогти?
Мій фон. Здрасте.
Матвій, я тебе радий вітати. Скільки тобі років, скажи, будь ласка?
Четыре.
Чотири роки?
Да.
І ти вже чотири роки вирішив е, стати актором?
Да.
Як ти прийшов до такого е, висновку, що ось прокинувся ти зранку такий: мама, хочу бути актором? Чи як це відбулося?
Просто я поехал на трамвай и пришел.
Сам поїхав на трамвай, і поки ти їхав, тобі прийшла така думка: хочу бути актором, да?
Да.
Кондуктором не хочу бути, а хочу бути актором.
Я кондуктор.
А, кондуктор?
Я не кондуктор.
А як ти опинився в кіношколі «Контрабас»?
Я сам.
Сам прийшов? Ти в чотири роки як, як можна стати ось такою самостійною людиною? В чому твій секрет?
Потому что э, я собакам кидаю камни.
Угу. Чогось приємного побажай всім, хто е, надихається твоєю творчістю. Ось туди, в камеру.
Это себя.
Ось туди, скажи там.
Это себя. Успеху всего. Вітайте до киношколы «Контрабас». Меня зовут Матвей. Я на майбутній режиссер.
Хто? Режисер. Ось ми і дізналися, хто ж все ж таки до нас завітав.